Мене звуть Джодіо Джостар, і це історія про те, як я неймовірно розбагатів. Джодіо Джостар – головний герой дев'ятої частини неймовірних, дивовижних, химерних чи будь-яких інших на ваш вибір пригод ДжоДжо із заголовком JoJo Lands. Джодіо! 15-річний світловолосий худорлявий хлопака із білою шкірою. У нього асиметрична зачіска з косичкою та чубчиком, який дещо прикриває очі. З лівого вуха у нашого героя звисає велика сережка з літерами, які формують основу імені всіх Джостерів. Одягнений Джодіо у світлу сорочку з невеликими рукавами під темним комбінезоном, який водночас виконує роль худі. Також Джостар носить різноманітні рукавички без пальців із тим самим символом, що знаходиться по центру його светру. Як один із родини Джостерів, у Джодіо повинна бути класична родимка, але поки що її нам не показали. Юний Джостер – небагатослівний пацан із досить матеріалістичним світоглядом, який перебивається життям дрібного злодюжки на Гаваях. Він клав подвійний снікерс з високої гори на навчання у місцевій школі та більш зацікавлений у власному збагаченні.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
З дитинства він працює таким собі кур'єром, а завдяки своїй небагатослівності ще й користується попитом у кримінальних авторитетів. Джодіо звик до злочинного світу і без крихти сумніву виконує будь-які доручення, чи то крадіжка авто, чи то продаж борошна поміж учнів шкіли. Якщо шкета вивести із себе, то він стає вельми жорстоким та нестримним. Однак це не стосується його рідних, яких він дуже любить та піклується про них. Швидше за все, його матір Барбара Енн Джостар не знає про кримінальні справи своїх дітлахів. Джодіо дотримується принципів так званого механізму, згідно яких, маючи довіру та повагу оточуючих, у тому числі популярність, ти володієш певними перевагами над іншими людьми. На його думку, знання та дотримання цих принципів приводить людину до успіху та перемоги над її можливими ворогами. Однак ці механізми також можна знищити або забрати.
Це фундаментальна річ.
Попри все, Джостер виглядає досить самотнім та закритим підлітком, у якого, крім родини, більше нікого немає. Він схильний до раптових спалахів агресії, буває дещо зухвалим та зарозумілим, але при цьому визнає свої недоліки та дуже-дуже піклується і захищає свою сім'ю.
Джодіо володіє стендом November Rain, який виробляє дощові крапельки, здатні розчавити як мінімум живих істот. Перед нами напівгуманоїдний стенд із мускулистим тулубом та тонкими ніжками, у наявності 4 штука. Згідно усталеній традиції всесвітів ДжоДжо, стенд носить назву пісні November Rain гурту Guns N' Roses.
Walking in the cold November rain.
My English is very good. У висновку можу зазначити те, що перед нами своєрідний симбіоз Джотаро та Джорно, але у всесвіті Steel Ball Run. І він, по правді кажучи, досить інтригуючий та вартий нашої з вами уваги. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть свої враження про нового ДжоДжо у коментарях та діліться цим відео з друзями. Не забувайте фінансово підтримувати наших захисників та захисниць, завдяки яким у нас є змога читати та обговорювати різноманітну мангу. Окрема дяка патронам та донаторам каналу. Ви всі котики та кішечки, міцно вас обіймаю. Дивіться лише якісне та слава Україні!